Розділ 7. Цінність спілкування з різними людьми. Спілкування – це одна з основних складових нашого життя. Воно допомагає нам розвиватися, вчитися, знаходити підтримку і радість. Взаємодія з різними людьми збагачує наш досвід, відкриває нові перспективи і допомагає краще зрозуміти себе та світ. Перше. Розширення світогляду. Спілкуючись з людьми різного віку, національностей, професій і життєвих досвідів, ми розширюємо свій світогляд. Це допомагає нам бачити світ з різних точок зору і розуміти, що кожна людина має свою унікальну історію. Вчися від інших. Спілкуючись з іншими, запитуй про їхній досвід і погляди на життя. Будь відкритим. Будь відкритим до нових ідей, навчися сприймати нові ідеї і підходи, навіть якщо вони відрізняються від твоїх. Розширюй свої знання. Чим більше ти спілкуєшся, тим більше ти дізнаєшся про світ. Друге. Навчання через взаємодію. Кожна людина, з якою ми спілкуємося, може бути для нас учителем, вона може поділитися своїм досвідом, знанням, порадами, які можуть бути корисними для нас у різних ситуаціях. Задавай питання, не бійся запитувати інших про їхній досвід і погляди. Слухай уважно. Будь уважним слухачем, це допоможе тобі краще зрозуміти інших. Застосовуй отримані знання. Використовуй знання і досвід інших у своєму житті. Третє. Емоційна підтримка. Спілкування з іншими людьми дає нам можливість отримати емоційну підтримку. Друзі, родина, колеги – всі вони можуть підтримати нас у важкі моменти, поділитися радістю і допомогти знайти вирішення проблем. Будь відкритим, не бійся ділитися своїм почуттям і думками з іншими. Приймай підтримку. Дозволь іншим підтримувати тебе, коли ти цього потребуєш. Підтримуй інших. Будь відкритий та готовий надати підтримку своїм близьким і друзям. Четверте. Зміцнення соціальних зв'язків. Сильні соціальні зв'язки – це основа для нашого емоційного благополуччя і щастя. Чим більше у нас хороших стосунків, тим краще ми почуваємося. Розвивай стосунки. Працюй над зміцненням своїх стосунків з іншими. Будь чесним і відкритим. Чесність і відкритість є основою для довіри і міцних стосунків. Проводь час разом. Знайди час для спілкування з друзями і родиною. Це допомагає зміцнити зв'язки.
П'яте. Покращення комунікативних навичок. Спілкування з різними людьми допомагає нам розвивати наші комунікативні навички. Це важливо не тільки в особистому житті, але й у професійній сфері. Практикуй активне слухання. Вчися слухати інших уважно і з розумінням. Розвивай емпатію. Став себе на місце іншої людини, щоб краще її зрозуміти. Практикуй асертивність. Вчися виражати свої думки і почуття відкрито і впевнено. Взаємозбагачення. Спілкування з різними людьми дозволяє нам взаємозбагачуватися. Ми ділимося своїми знаннями і досвідом, а взамін отримуємо нові ідеї і натхнення. Будь щедрим. Ділися своїм досвідом і знанням з іншими. Приймай нове, будь відкритим до нових ідей і досвідів, які тобі пропонують інші. Створюй спільноти, оточуй себе людьми, з якими ти можеш взаємодіяти і взаємозбагачуватися. Спілкування – це безцінний дар, який ми маємо. Воно допомагає нам рости, вчитися, знаходити підтримку і радість у житті. Взаємодія з різними людьми збагачує наш досвід і робить наше життя більш повноцінним і щасливим. Оточуй себе позитивними людьми, будь відкритим до нових ідей і досвідів, і ти побачиш, як зміниться твоє життя.